Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо дуже добрий смачний пиріг, який готується дуже просто і під назвою 12 ложок. Для його приготування нам зовсім не потрібно використовувати ваги. Можна готувати просто без ягід, можна додати улюблені ягоди, фрукти або, так як зараз, сезонний ревінь. Ми приготували із замороженими ягодами і з румбамбаром. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо готувати. В чашу висипаємо 12 столових ложок цукру, додаємо 3 яйця, міксером все збиваємо на піну до однорідної маси. Додаємо 12 столових ложок молока, плюс 12 столових ложок олії без запаху. Перемішуємо і до цієї ж маси додаємо 12 столових ложок борошна з чубчиком. Ми тут даємо без чубчика, і в нас маса вийшла трішки ріденька. Пиріг все одно дуже смачний вийшов, але рекомендуємо зробити так, як треба в рецепті, із чубчиком. Сюди ж додаємо розпушувач 1 столову ложку, все ретельно перемішуємо і готуємо форму, в якій будемо запікати. У нас кільце без дна діаметром 20 см. Виливаємо повністю всю рідину, все наше тісто і тепер підготовлюємо. У нас ягоди заморожені, чорна смородина. Якщо берете заморожені ягоди, до них додайте крохмаль. Тепер зверху висипаємо на тісто. Розправляємо, ми сюди ще додали ревінь. Можна готувати і з вишнею, і з полуницею, і з будь-якими улюбленими фруктами і ягодами. Легенько притисли і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 170 градусів 45-50 хвилин до зарум'янення. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Далі повністю охолоджуємо і виймаємо із форми. Можемо ще припорошити цукровою пудрою. Пиріг у нас вийшов такий в міру солодкий, так як ми до ягід зовсім не додавали цукру, із легесенькою кислинкою, дуже ніжний, дуже смачний. М'ягенький і гарний. Рецепт дійсно дуже добрий, простенький і такий, що користується попитом. Ми його точно відправляємо у свою скарбничку і вам рекомендуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!